Відчуваю, що цей випуск War Speeches буде дуже насичений на гарні новини. Танки, БМП, ППО, артилерія та ще купа іншого озброєння для ЗСУ. Росія традиційно біситься та маніпулює, а також збирається передати Україні частину своїх закордонних активів. Недобровільно, звичайно ж. А про це усе поговоримо детально. З вами Михайло Балик, нумо до новин. 16 січня Велика Британія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні, який став найбільшим із початку повномасштабного вторгнення. До нього входять 14 танків Challenger 2, 30 САУ АС-90, 200 броньованих машин, десятки безпілотників, 100 тисяч артилерійських снарядів та ще багато інших приємностей у вигляді залпових систем та ППО. Під час свого виступу в британському парламенті міністр оборони цієї країни сказав, що цей пакет значно збільшує можливості України. Він означає, що Україна може перейти від стримування до вигнання російських військ з української землі. Двома днями пізніше, вже 18 січня, про нові пакети військової допомоги оголосили в Канаді та Латвії. Так, Канада передасть Україні 200 броньованих автомобілів «Сенатор APC», про що повідомила міністерка оборони Аніта Ананд під час свого перебування в Києві. Також вона анонсувала, що Канада придбає для України систему протиповітряної оборони NASAMS. А в Міністерстві оборони Латвії оголосили, що найближчим часом в Україну направлять нові партії військової підтримки. Зенітні ракети «Стінгер», вертольоти, кулемети з боєприпасами та безпілотники. 19 січня військову допомогу Україні анонсували Сполучені Штати, Швеція, Данія, Литва та Естонія. Адміністрація президента США Джо Байдена повідомила про додатковий пакет безпекової допомоги на 2,5 мільярди доларів, до якого, серед іншого, увійшли боєприпаси до систем протиповітряної оборони NASAMS, «Хаймарси», 8 систем мобільних ППО «Евенджер», 59 БМП «Бредлі», 90 бронетранспортерів «Страйкер», 53 броньовані машини «МРАП», 350 високомобільних багатоцільових колісних машин «Хамві», а також багато іншого. Не залишилась осторонь і Швеція, прем'єр-міністр якої оголосив про наміри передати Україні самохідні артилерійські установки «Арчер», які називають одними із найсучасніших самохідних артсистем, а також 50 броньованих машин піхоти CV-90 та добре усім відоме «Енлаве». Сусідка Швеції Данія також оголосила про надання військової допомоги Україні, а саме 19 самохідних артилерійських установок «Цезар». І ці 19 одиниць – усі САУ «Цезар», які Данія має у себе на озброєнні. Ще дві країни Балтії зголосилися надати нам озброєння. Литва оголосила про військову допомогу приблизно на 125 мільйонів євро. Це десятки зенітних установок Л-70, боєприпаси та два гелікоптери Мі-8. Про це повідомив міністр оборони Литви у своєму твіттері. Також Естонія оголосила найбільший пакет допомоги Україні на суму 113 мільйонів євро. Це десятки гармат FH-70 калібру 150 мм та Д-30 калібру 122 мм, боєприпаси, машини підтримки артилерії та гранатомети. Ще одна важлива подія відбулася також 19 січня. Велика Британія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Данія, Нідерланди, Словаччина та Чехія підписали Таллінську декларацію, де зобов'язалися і надалі надавати військову допомогу Україні у війні з Російською Федерацією. Ну і як же ж без події, на яку ми усі чекали? 20 січня відбулася восьма зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», на якій, зокрема, обговорювали постачання Україні важких німецьких танків «Leopard 2».
За словами новопризначеного міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, західні союзники не дійшли згоди щодо надання «Leopard 2» Україні. Втім, 23 січня в Німеччині анонсували, що уряд незабаром вирішить, чи передавати танки Україні. І ось надвечір 24 січня від Der Spiegel стало відомо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц погодився надіслати Україні танки «Leopard 2» модифікації А6. Йдеться про танкову роту, а це стільки ж одиниць, скільки Британія планує передати своїх челенджерів. Про надання військової допомоги заговорили Нідерланди. Там оголосили, що передадуть Україні дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Patriot» і ракети до них. Також в уряді цієї країни потенційно готові обговорити надання Україні винищувачів F-16. Проте не лише ППО єдине. Надвечір 24 січня прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що Нідерланди розглядають можливість купівлі 18 танків «Leopard 2», орендованих у Німеччині, а потім передачі їх Україні. Також Іспанія та Данія оголосила про готовність відправлення своїх німецьких кошенят в Україну. Ну і вишенька на торті. У США розглядають можливість відправки до України значної кількості своїх основних бойових танків «Абрамс». Скоріше за все, мова йде про 30-50 одиниць, що дуже і дуже добре, та стане хорошим стартом для подальшої танкової підтримки. Ну а рішення про надання цих танків можемо вже очікувати до кінця січня. Тож тримай кулачки. І взагалі став лайк, якщо хочеш побачити, як Абрамси трощать ворога. Пам'ятаєте, у минулому відео ми розповідали, як друзі Росії синхронно відхрещуються від неї. Так ось цього разу друзі стали відвертатись ще більш явно. Та навіть ті, які допомагали їй зі зброєю. Так, досить цікава заява в інтерв'ю телеканалу TRT World озвучив міністр закордонних справ Ірану, країна якого регулярно постачає Росії дрони «Камікадзе». Посадовець заявив, що Іран визнає суверенітет та територіальну цілісність країн у рамках міжнародних законів. Тому, незважаючи на прекрасні відносини Тегерана та Москви, не визнав відділення Криму, Луганської та Донецької областей від України. Здивував своєю риторикою ще один друг Кремля – сербський президент Олександр Вучич, який 17 січня закликав Росію припинити вербувати сербів на війну проти України. А наступного дня взагалі заявив, що не підтримує вторгнення Російської Федерації в Україну. Цікаво, що влітку сербський президент озвучив діаметрально протилежні тези, кажучи, що на всіх чекає пекло, якщо Захід не прийме вимоги лідера російських окупантів щодо України. Черговий удар по економіці Росії завдали у Міністерстві юстиції Сполучених Штатів Америки, де анонсували можливість передання Україні конфіскованих активів Російської Федерації. Керівник групи Мін'юсту США з виявлення і конфіскації незаконно зароблених активів Ендрю Адамс заявив, що у майбутньому США також готові розпочати передачу конфіскованих активів на користь України. Тобто і покарання російських злочинців, і передача російських активів на відбудову України, і перемога нашої держави зовсім скоро стануть реальністю. Ну і порцію маразму вам наостанок.
Під час відзначення 80-річчя прориву блокади Ленінграда ботоксний мішок Путін заявив, що Росія проводить так звану спеціальну воєнну операцію для того, щоб завершити війну. Все, що ми робимо сьогодні, зокрема й спеціальна воєнна операція, це, як я вже багато разів казав, спроба припинити цю війну, сказав Путін. Не забув російський терорист згадати нацистів в Україні та Бандеру, який начебто співпрацював з Гітлером і розстрілював мирне населення. Якщо у когось є фото Бандери та Гітлера разом, киньте в наші соцмережі, цікаво поглянути. Бо ось фото Молотова та Ріббентропа у нас є. Хто обзивається, сам на себе називається, як то кажуть. Додати свою експертну думку до слів Путіна вирішив В'ячеслав Володін, який у своєму телеграмі написав, що коли бійка неминуча, треба бити першим. Також Володін назвав початок так званої спеціальної воєнної операції єдино правильним рішенням, прийнятим на випередження, яке дозволило запобігти катастрофі. От скажіть, з чим би ви порівняли Росію? Із нацистами нашого часу? А Захід? Із друзями, які приходять на допомогу? А ось російська сторона думає по-іншому та порівнює себе із євреями, а Захід із Гітлером та Наполеоном. Так-так, вам не почулось, саме такі божевільні висновки зробив міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на прес-конференції за підсумки діяльності російської дипломатії у 2022 році. Слова російського дипломата викликали обурення у Європейського єврейського конгресу, який вимагає у Лаврова вибачитися. Але Росія не припинила продукувати офіційну нісенітницю. Дмитрій Медведєв вважає, що укронацисти та Західна Європа прямі спадкоємці тих, хто воював із Росією. І війна, отже, з ними нова вітчизняна, і перемога буде за нами, як у 1812 та у 1945, заявив він. Сподіваюсь, кінець цього відео не викликав у вас головний біль, адже спокійно слухати цей маразм російської сторони дуже і дуже складно. Проте, як то кажуть, собаки гавкають, а караван іде. І ми з вами йдемо до перемоги впевнено та непохитно. Тож вірте в ЗСУ, підтримуйте наших воїнів усіма доступними вами засобами. А також можете підтримати нас своїм лайком та коментарем і підпискою на наш канал. Побачимось!